Недовго. Сьогодні у нас відкрите громадське слухання проєкту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки, ска- е, та- яка розташована за адресою вулиця Лісова, сім, село Хворості, Володимирського району Волинської області для будівництва складів та піднавісів. Я оголошую наш порядок денний. Вибір секретаріату для ведення протоколу. Друге – виступ уповноваженої особи замовника детального плану території. Третє – запитання до доповідача, дебати, обговорення. І четверте – оголошення рішення громадських слухань. За такий регламент. Пропоную виступ уповноваженої особи замовника до десяти хвилин. Запитання до доповідача, обговорення до десяти хвилин. Оголошення громадських слухань до п'яти хвилин. За? Так. Давайте виберемо для проведення протоколу. Я пропоную, е, згідно пропозиції, пропоную Любов Степанівну, секретаря Зимнівської сільської ради, Костюк Аліну Миколаївну пропоную головою зборів і Чубарську Аліну Степанівну, начальник відділу земельних ресурсів та екології, секретарем зборів. Підтримую. Коротко про детальний план території. Будете розказувати? Розкажіть, що ви хочете построїти.
Адресою площею здійснює свою діяльність двадцять першого року. А видами діяльності переробка деревини і переробка, обробка і зберігання зерна. Є два основних підприємства. Власне підприємства території земельних ділянок. І для розширення є потреба у будувати кілька землі. Ну і тут конфлікт. Що будувати, ви розказуєте, а тут такого
Ну, детальний план розроблений відповідно до всіх вимог містобудівних.
погоджені всі майбутні плани, які на даний підход.
Площа три.
Да. Там проходить этот, повітряна лінія електро... Воно в межах населеного пункту, да, Форостів? Там охоронні зони. Що? Запитання є?
А на проблем реалізації даних кроків.
Детальний план відповідно до містобудівних умов витриманий. Ну що, да? Пропоную даний детальний план території земельної ділянки, яка розташована за адресою вулиця Лісова, село Форості, Володимирського району Волинської області, для будівництва складів та піднавісів винести на затвердження наступної, ну, сесії. Приймається? Одноголосно. Дякую всім. І нам не виключати.